Слухайте з вірою до кінця це відео, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю вічності, любові безмежна і джерело милосердя, я припадаю перед Тобою з скруті свого серця, шукаючи Твої безмежні благодаті, відпочинку для своєї душі, Ти, що володарюєш над усім створеним і знаєш кожне биття наших сердець. Прислухайся до молитви моєї, що виринає з глибини мого буття. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти, який приніс радість і спасіння світові, благослови мене своєю незбагненною любов'ю, допоможи мені стати відображенням Твоєї доброти і світла в цьому світі, навчи мене, як жити у вірі та надії, як любити без умов і служити без очікування винагороди. У Твоїй безкрайній мудрості, Господи, веди мене шляхами праведності, нехай кожен мій крок буде відданий Тобі, нехай кожне слово моє возвеличує Твоє ім'я, освітлюй мій розум, щоб я міг розрізняти Твою волю у всьому, що я роблю, та пізнавав Твої закони і заповіді з чистим серцем. Милостивий Ісусе, будь моїм заступником і покровителем у часи спокус і випробувань, захисти мене від зла і спокус, зміцни мій дух, коли я відчуваю слабкість, і піднеси мене, коли я падаю. Нехай Твоя благодать буде моїм щитом і підтримкою в боротьбі з гріхом. Прости мені, Господи, всі мої провини і гріхи, які я скоїв перед Тобою, у невіданні або слабкості. Віднови мене у Твоєму спасінні, очисти моє серце і душу від усякої скверни та невірності. Навчи мене прощати інших, так як Ти прощаєш мені, і допоможи мені вести життя гідне Твого Євангелія. Зверни своє обличчя до мене, ласкавий Ісусе, і нехай Твоя любов зігріває моє серце, наповнюючи його миром і радістю. Будь моїм провідником у всіх життєвих подорожах, веди мене до вічної радості в Твоїй небесній обителі, де Ти царюєш з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О Всевишній Владико Господи, Вседержителю, Ти, що на престолі ангелів восідаєш і світом неосяжним володарюєш, прийми наше смиренне моління сердець смиренних. Напишіть імена та прохання в коментарях. В світлі Твоєї безконечної милості і благодаті очисти нас грішних від усякого зла і спокус, наставляючи на шлях праведний. Боже великий і милосердний, Ти, що наші рани зцілив і спасіння подарував, оберігай наші сім'ї від всякої біди, зла та недуг, розлий свою захисну благодать на наших дітей рідних, захищай їх від кожного лиха, нехай же Твоя ніжна рука веде їх крізь тернисті стежки долі. Просимо Тебе, о Господи, благослови наші щоденні діла, дай нам силу і мудрість вирішувати повсякденні турботи, наділи нас здоров'ям та терпінням, щоб ми могли піклуватися про тих, хто в потребі, і з любов'ю віддавати допомогу ближнім. О всемогутній Отче, захисти наших хоробрих захисників, дай їм відвагу, силу та перемогу над ворогами, нехай Твоє світло правди і добра освітлює їхній шлях, а Твоя рука їх захищає в годину битви. Господи, Твоє промислове око нехай стежить за нами, Твоя любов нехай об'єднує нас, Твоя мудрість нехай веде нас усіх до вічного життя. Просимо Тебе, обдаруй нас миром у наших серцях та світі, допомагай нам бути світлом для інших у темряві. Нехай же ми будемо взірцем християнської віри та любові. Прийми, Отче Небесний, цю нашу молитву, яку ми приносимо перед Тобою, з глибин наших душ, з вірою непохитною та надією безмежною, за все Тобі славу віддаємо від віку і до віку. Амінь. Всемогутній Господи, Ти є джерелом усього життя і світла, благослови нас Твоєю безкрайньою милістю, Ти, що володарюєш небесами, Тобі співаємо, Тобі молимося, Тобі славу віддаємо, бо Ти єдиний Господь, єдиний милостивий, єдиний вічний, всемогутній, преславний Господи, Отче наш Небесний, прославляємо Тебе за Твої чудеса, що Ти виявив нам у Твоїй безкрайній любові, Ти ведеш нас шляхами праведності, освітлюєш наші думки і серця. Слава Тобі за Твої дари, за Твоє велике милосердя і терпіння. Господи Всевишній, Ти, що керуєш всіма віками, помилуй нас, бережи нас, охорони наші душі від спокус. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, керуючи нашими кроками, прийми нашу молитву, що здіймається до Тебе, як фіміам благовонний. Владико Небесний, на Тебе покладаємо всю нашу надію, Ти оплот наш і захист у біді та стражданнях, даруй нам мудрість і силу долати всі життєві випробування, щоб ми завжди пам'ятали про Твою невимірну доброту і піклування, всевладний Господи, керівнику наших душ. Нехай Твоє світло ясно сяє в наших серцях, освітлюючи темряву невідання та наповнюючи нас миром. Прийми наше служіння, прийми нашу віру і наше віддання, благословений Боже, що живеш у вічній славі. Ти приймаєш кожне серце, що шукає Тебе щирістю, нехай наша душа завжди прагне до Тебе, як земля суха до води, нехай наша любов до Тебе буде вічною, як небо безкрайнє. Пресвятий Господи, прийми цю молитву як знак нашої вірності, як вираз нашого бажання слідувати за Тобою кожен день нашого життя. Посилай нам своє благословення, щоб ми могли посвятити Тобі всю нашу діяльність, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою, на славу Твого величного імені. Амінь. Величаю Тебе, Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, любові безмежна, Отче віків, Ти, що воскрес із мертвих життя наше і воскресіння. Тебе величаю серцем і душею, сповненими радості, о Господи, світло Твоє ясне нас веде через темряву, Твоя милість, як ріка, не знає краю, Ти підносиш убогих грішних, зціляєш, Твої діла чудні, в них Твоя велич вічна. Христе Боже, Ти нас відкупив свою безцінною кров'ю, Святим Духом Ти в серцях наших оселився, вічне Слово, що грішний світ спасаєш, Твої чудеса безмежні, Твоя сила непереможна, Ти ходив по водах, воскрешав мертвих, Ти хліб наш насущний даєш щоденно, за Твоєю волею все стає можливим, Ти мир створив і любов до нас явив. Славлю Тебе, Ісусе, з кожним подихом, у Твоєму імені надія, у Твоїй присутності покій, за Твоїми стопами слідую, до Тебе серцем прагну, о Владико, Твоїм світлом наповнююсь, і в Тобі знайду вічний спокій, вірую в Тебе, моя скала і захист, вірую, що Ти мене ведеш через води глибокі, вірую, що Твоя любов невичерпна і Твоя благодать нескінченна. Вірую, що Ти є Альфа і Омега, наше все, преславний Господи, на Тебе уповаю невпинно, Ти єдине джерело мого спасіння, Твоя милість, що рятує мене, моє звільнення, прийми моє серце, що Тебе величає віддано, о Ісусе, Господарю мій і Бог мій, на Твоєму шляху життя моє надійне, кожну хвилину, кожен час під Твоїм благословенням буду славити Тебе, моє сило, назавжди і вічно. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш милосердний і всемогутній, перед Твоїм світлим образом я стаю сповнений віри, надії та покори. Прошу Тебе, о Спасителю, прийми цю молитву, як вияв моєї відданості і каяття за гріхи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не дивися на мої провини, але дивися на моє серце, яке б'ється в любові до Тебе та бажання пізнати Твою волю. Господи, Ти джерело всього добра і благодаті, просвіти мене світлом Твоєї мудрості, аби кожен мій крок був спрямований на славу Твою. Зішли мені благословення в моїх щоденних потребах, дай сили переносити випробування, надихни на вірні рішення та дії на благо оточуючих. Дивися на мою родину та друзів, оберігай їх від всякого зла, хвороби, недуг, зокрема, захисти наших мужніх захисників, дай їм сили і відвагу для перемоги над ворогом. Ти, Господи, відомий своєю безмежною ласкою та милосердям, прошу Тебе, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, дай зцілення тілу і душі, визволи нас від тривоги, випробувань, нехай Твоє святе світло осяває нас зсередини, наповнюючи душі миром і радістю. Дозволь, Господи, повністю віддати свою волю Тобі, щоб керуватися Твоїми наказами у всіх життєвих турботах. Нехай Твоя допомога буде надійною опорою в боротьбі з гріховністю, в навчанні терпіння та відданості. О святий милостивий Ісусе, наші дні, дай нам сили слідувати за Тобою невтомно і безстрашно. Продовжуй свою молитву величанням Тебе, Вседержителю, у Трійці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Всевишній Господи, наш Батько Небесний, принесенням цієї молитви вихваляємо Твоє святе ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай кожне слово, що лине з наших вуст, стане благословенням на славу Твою вічну. Ти є нашим Творцем і опікуном, Ти оберігаєш кожну істоту, Ти наповнюєш життя милістю і правдою. Величаємо Тебе, Господи, за Твоє безмежне милосердя, що воно нове кожного ранку. Твоя доброта не має меж, Твоя любов не вичерпується. Всяка тварина і всяка людина, всяка рослина і кожен камінець сповідають Твої чудеса, які Ти створив у світі.
Славимо Тебе, Господи, за те, що Ти даруєш нам розуміння Твоєї волі через Святе Письмо. В тих словах ми знаходимо підтримку і натхнення, ведення і утіху. Ти є світло, що веде нас крізь темряву, Ти є сила, що підтримує нас у боротьбі. Ти є мир, що заспокоює наші тривоги. Дякуємо Тобі, Господи, за всіх святих, що своїм життям показали нам приклади віри, терпіння та любові. Вони, як зірки на небі, вказують нам шлях до Тебе, вчать, як бути справжніми християнами, як втілювати у життя Євангеліє. Молимося Тобі, Господи, благаємо Твоєї помочі у нашому щоденному житті. Допоможи нам впоратися з усіма труднощами і випробуваннями. Нехай наша віра не слабша, а зміцнюється з кожним днем. Нехай Твоя воля здійсниться у нашому житті, як на небі, так і на землі. Прошу Тебе, Господи, бережи нашу країну та всіх її оборонців, нехай Твоя могутня рука охороняє їх від усього зла, направляє їх у боротьбі за мир і справедливість, благослови наш народ, щоб він ріс у любові, злагоді та розумінні один одного. Господи, дякуємо Тобі за кожну мить життя, за здоров'я, що Ти даруєш нам, за хліб насущний, за кожну добру справу, що ми можемо вчинити. Вдихни в нас силу творити добро, нехай наші серця будуть сповнені благодаті і миру. Благословений будь, Господи, у всіх Твоїх ділах, нехай всі куточки землі славлять Твоє ім'я, від найменших до найбільших, нехай всі народи з'єднуються в пісні хвали, і нехай наша молитва лине до Тебе, як аромат благовонний. Амінь. Величаю Тебе, Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, вічний Спасителю всього світу. Нехай весь Всесвіт співає славу Твою нескінченну і всепрощаючу милість Твою. Благословений Ти, Господи, величність Твоя непідвладна часу, Ти, що воскрес із мертвих, даруєш життя вічне кожному, хто вірить у Тебе. Ти, Господи, світло в темряві, надія у вічі і покровитель у скорботах. Пресвятий Ісусе, Ти, що йдеш по водах, зціляєш сліпих і воскрешаєш мертвих, прийми молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми немічні і грішні благаємо Тебе, огорни нас своєю нескінченною благодаттю, очисти наші душі від усякого зла. Великий Ісусе, милостивий і праведний, Ти, що викупив нас своєю кров'ю, навчи нас любові безмежної, нехай серця наші відкриються для ближніх, як Ти відкрив своє серце для всього світу. О всемогутній Ісусе, джерело мудрості і сили, благослови нас своїм Святим Духом, зроби нас гідними Твого Царства, відведи від спокуси випробувань, захисти від ворогів видимих і невидимих. Вічний Царю, зглянься на мир Твій, на землю, де ми живемо, подай нам мир і спокій серед бур, що нас оточують. Даруй нам силу бути світлом у світі, нести слово Твоє з любов'ю та терпінням. Всесильний Владико, Ти, що управляєш зірками і морями, Прийми нашу хвалу, молитву і дяку за все, що Ти нам дарував. Нехай кожен вдих і видих наш буде піснею до Твоєї честі, кожен крок шляхом до Твоїх обітниць. Ісусе Христе, Сину Божий, милосердя Твоє безкрає, кожний день свідчить про Твою невимовну благість. Нехай наші життя будуть свідченням Твоєї любові, наші слова відгомоном Твоїх вчень, наше служіння відображенням Твоєї волі. Преславний Спасителю, Ти, що з любов'ю прийняв на себе гріхи світу, даруй нам пробачення і веди до вічного життя в Твоєму світлі. З вірою і надією в серцях наших ми продовжуємо славити Тебе від віку і до віку. Амінь. Господи, Вседержителю, Отче Небесний, Ти, який сотворив небо і землю, керуєш всім життям і володієш душами нашими, прийми цю молитву грішного Твого слуги, що кланяється Твоїй величі і милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаю перед Тобою мої численні провини і прошу Тебе, о Господи, очисти моє серце від усякого зла і неправди, що в ньому оселилися, в Твоїй нескінченній благодаті благослови нас, Господи, своїм безпечним прикриттям, охороняй мою родину рідних і близьких від усіляких невдач і лих, які нас оточують, навчи нас, як відстояти чистоту думок і мир сердець у повсякденному житті, наповнивши нас мудрістю і терпінням. Господи Ісусе Христе, Ти, який лікуєш недуги душевні і тілесні, зціли тих, хто страждає від хвороб, даруй їм утіху і міць духа, захисти їх від бід, які можуть випасти на їхній шлях. Відведи від нас усі злі вчинки та замисли і не дозволь нам збитися з обраного Тобою шляху. Посили, о Владико, наших відважних захисників, що стоять на стражі нашої країни, наділи їх силою і хоробрістю, щоб вони могли подолати ворога і захистити нашу землю. Нехай Твоя благословенна рука веде їх у битві, а Твоє святе ім'я служить їм щитом. Вислухай, о Господи, прохання мої про допомогу в повсякденному піклуванні, про родину, про забезпечення наших потреб. Даруй нам благословення у праці нашій, у вихованні дітей, у здійсненні добрих діл, щоб кожен з нас міг стати свідком Твоєї любові та милосердя, в Твоїй неосяжній мудрості і благості прости нас, Господи, за всі гріхи наші свідомі та несвідомі, і допоможи нам іти вперед з вірою незламною, надією нескінченною, любов'ю всеобіймальною. Нехай наше життя буде сповнені Твого світла, і нехай кожен наш крок буде кроком до Тебе. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, слава Тобі, Ти, що владарюєш над днем і ніччю, над всім створінням, слава Тобі, Ти, що керуєш часами і порами, всемогутній безконечний, слава Тобі.
О пресвітлий, Ти освітлюєш кожен ранок світлом Твоїм і кожну ніч наповнюєш миром Твоїм. Ти вічний лікар душі й тіл, слава Тобі. Слава Тобі за ласки, що щедро розливаєш, за благословення, що без кінця вливаєш, за кожен подих життя, за кожну мить існування, слава Тобі. Ти, що покликав нас з темряви до світла Твоєї правди, Ти, що ведеш нас стежками спасіння, нехай буде слава Тобі. Ти що є пастир добрий, що ведеш стадо своє через долини й гори життя, слава Тобі. Слава Тобі за мир, що даруєш у бурях, за надію, що сієш у серцях, за віру, яку зміцнюєш у випробуваннях, за любов, що відновлюєш у розбитих серцях, слава Тобі. Ти, що простягаєш руки до кожного, хто шукає Тебе, слава Тобі. Слава Тобі за безмежну мудрість і глибоку таємницю Твого буття, за те, що Ти Отець, Син і Святий Дух, єдиний в Святій Трійці, слава Тобі. Ти, що жертвуєш себе заради нас, що відкриваєш нам шлях до вічного життя, слава Тобі. Ти, що несеш нам відпущення гріхів, що даруєш свободу душам, за Твоє милосердя, за Твою великодушність і непохитну вірність, слава Тобі. Ти вічне джерело життя, що не знає кінця і кордонів, слава Тобі. Слава Тобі, що чуєш кожну молитву, що відповідаєш на кожен заклик, за Твою увагу до кожного слова, за Твою турботу про кожне серце, слава Тобі. Ти, що керуєш зірками і знаєш кожен їхній шлях, слава Тобі. О Всевишній, слава Тобі в усіх церквах, у всіх серцях, в усьому створінні, що живе й дихає Тобою, Ти, що є початок і кінець, альфа і омега, слава Тобі. Навіки до кінця віків, нехай звучить хвала Тобі, від кожного мовчазного каменя до зірок небесних, від глибин морів до висот неба, слава Тобі, Господи, слава Тобі, амінь. О великий Господи Ісусе Христе, Ти честь, слава нескінченна, прийми ці слова, що виливаються з сердець наших, у прославлення Твоєї святості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти світло у темряві, надія в безвідрадності, любов, що обіймає світ, ласка, що не знає меж, ми вклоняємося перед Твоїм престолом величі. Ти, що тримаєш у своїх руках ключі до життя, Ти, чий погляд пронизує глибини душ наших, Твоя милість, Господи, омиває нас, як ранкова роса, Твоє прощення глибоке, як океан, Творець Всесвіту, Ти ведеш нас стежками праведними, наповнюєш наші серця миром, що перевищує всяке розуміння. Твої чудеса, що відкриваються в кожній квітці, в кожній зірці, сповнюють наші душі захопленням і вдячністю Спасителю, який прийшов у світ, щоб нам дарувати вічне життя. Ти піднявся на Голгофу, зійшов на хрест, терпів за гріхи наші. О, яка незбагненна любов, якою ти безгрішний прийняв на себе біль наш, Твоє воскресіння зоря надії, обіцянка нового життя, яка не згасає, яка веде нас до вічних обителей. В Господі наша радість, в Тобі наша сила, Ти, що правиш милосердям і справедливістю.
Посилаєш світло Твоєї правди, щоб керувало нами, в Твоєму слові істина, що зцілює рани душі, в Твоїй волі мир, що заспокоює бурі. Тож нехай наші голоси злетять до Тебе, як ладан вечірній, хай наша молитва буде Тобі приємною, як пісня ангелів. Прославляємо Тебе, Господи, сьогодні повсякчас, у віках вічних. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що сієш зірки в безмір неба, Ти вічно слухаєш сповіді наших душ. Прийми цю молитву мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що ведеш часи і епохи під покровом своєї волі, пригорни нас до свого безкрайого милосердя. О великий лікарю душі тілес, прийди з утіхою до хворих, обдари відновленням тих, кого збурює біль. В Твоєму всепрощенні омий гріхи наші, як бурхливі потоки чисті стародавні береги. Отче, в Твоїй безмежній доброті зціли рани наші, і зглянься на нас змучених і обтяжених. О щит наш захисник, стань оплотом для наших захисників, які стоять на сторожі світла і правди проти пітьми. Освіти їх шляхи мужності, натхнення та нескореності, нехай Твоя благодать буде їхньою зброєю, Твоя мудрість щитом. Охранителю душ, оберігай наші родини від усякого зла і спокус, укріпи зв'язки, що єднають нас, та направляй наші дії до гармонії миру, даруй нам мудрість та терпіння в щоденних випробуваннях, розвиваючи свої благословення на наше побутове життя, щоб кожен крок був наповнений Твоїм світлом. О вічний пастирю, керуй нас по стежках праведності, де не страшно заблукати, бо Ти поруч. Освіти наші серця любов'ю, що здатна розтопити найтвердіші льоди невіри та байдужості, дай нам силу бути вірними та щедрими, як Ти вірний і щедрий до нас. О Боже, помічнику у всіх наших потребах, надихни нас на діла милосердя та доброчинності, щоб у служінні ближнім ми знаходили спасіння для себе. Нехай наше служіння буде світлом, що проганяє темряву ігнорування та злості, ведучи нас до порозуміння і єдності. Вислухай, о Господи, цю молитву, що за сльозами і надією підноситься до Тебе, і будь нам милостивий, як Ти завжди милостивий до тих, хто звертається до Тебе. Нехай буде Твоя воля з нами і наша воля з Тобою, щоб у всьому ми були під Твоїм благословенним проводом. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, будь воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Тобі, наш Господи, слава Тобі. Дай нам, Господи, мир у серцях, мудрість у рішеннях, любов у ділах.
Відкрий нам, Господи, очі серця, щоб бачити Твоє світло в кожній істоті, щоб любити Тебе в кожному братові і сестрі нашій, щоб служити Тобі в кожній потребі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ти, що вислуховуєш молитви, почуй молитву нашу і даруй нам спасіння, зціли наші душі і тіла, освіти наші розуми та серця, наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди відчували Твою присутність. Мати Божа, Пресвята Богородице, молись за нас. Пресвята Діва, заступниця наша, зверни свій погляд на нас і допоможи нам у наших потребах. Нехай Твоє заступництво буде міцною опорою в усіх випробуваннях нашого життя. О Господи, Вседержителю, дай нам сили переносити випробування, мудрості обирати правильні шляхи і терпіння в труднощах. Запали в наших серцях вогонь Твоєї любові, щоб він грів нас і всіх навколо. Благословений будь, Господи, за кожний день, що Ти нам даєш, за кожну мить радості і кожну годину смутку, за все, що нас вчить і зміцнює. Дякуємо Тобі за Твоє безмежне милосердя і безконечну любов. Прийми нашу подяку і наше служіння, і будь завжди з нами. Амінь. О всесвітній Владико, Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Визволителю, Ти, що воскрес із мертвих і явився у славі, ми припадаємо перед Твоїм світлим образом, Ти, що безмежно великий у своїх діяннях, неосяжний у своїй милості, Ти, що своїм словом створив світи і життя влив у все живе, слава Тобі в віках віків. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я, яке лікує страждання, визволяє від зла і насичує серця миром. Велич Твоя, Господи, освітлює небеса, Твоя ласка обіймає всю землю, в Твоєму милосерді відшукуємо прихисток, в Твоїх руках віднаходимо спокій. Ти зцілюєш рани і наповнюєш душі спокоєм, як ніхто інший. О Ісусе, невимовний в своїх чудесах, Ти, що на водах ходив і бурю втихомирив, Ти, що сліпим зір повертав і мертвих воскрешав, перед Твоєю величчю схиляється все створіння. Твої діла сповнені таємниці, але в Твоєму промислі відчуваємо непорушну віру. Величай нас, Господи, щедротами Твоїми, зміцни наші серця в правді Твоєї, вчини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою жертву, про те, як Ти невинний страждання прийняв, щоб нас відкупити. Твоя кров, пролита за нас на Голгофі, нехай буде вічним символом Твоєї любові та відданості. Закликаємо Тебе, преблагий, прийми наші молитви, зціли наші душі і очисти наші серця, даруй нам мудрість і силу боротися з випробуваннями. Нехай Твоя воля в нашому житті втілюється кожного дня, приведи нас дорогою спасіння, світлом Твого Слова наставляй нас. Тобі ми віддаємо честь, славу і поклоніння, наш Владико і Сотворителю, від віків і до віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.